Поговоримо про музику. Вітаю, це програма «Поговоримо про музику». Не так давно наша творча група побувала на фестивалі «Флюгери Львова». І там ми мали чудову нагоду поспілкуватися із Сашою Кольцовою.
Я Боже волію, я просто їду з глузду, ще миті я зомлію, я лідер, а не лузер. Я Боже волію, мені бракує літер, ще миті я зомлію, я лузер, а не лідер, ти деталь, а ти деталь.
Мабуть, наші глядачі знають, адже «Галичина» канал український, української музики у нас в ефірі предостатньо. Ну а от розмову з цією співачкою, мабуть, ми ще не пропонували вашій увазі. Виправляємося і до вашої уваги інтерв'ю з Сашою Кольцовою.
Я тебе люблю, що дублюю, рухи, звуки вчу на пам'ять листи.
Нас майже рік тому запросило одне джазове радіо і попросили зробити спеціальну програму аранжувань для свого формату. Ми зробили, і потім виявилося, що слухач приязно сприймає такі експерименти. Коли нам Флюгер Львова запросили нас, ми подумали, чому б не поекспериментувати і не показати і тут. Ось я дуже рада, що публіка сприймає наші пісні і в такому вигляді, тому що коли йдеш на якісь експерименти, а там публіка, наприклад, консервативна, вони кажуть, о, ми хочемо те саме, що на диску, ми хочемо те саме, що на радіо. Але за реакцією мені було цікаво на сцені, мені ж це експерименти, і дуже приємно було, що і публіці, здається, також було цікаво.
Жалюгідний мій жалюсь як такий, мій жалюсь як такий,
Музика — це не єдине, чим ви живете, навіть в професійному якомусь сенсі. Що зараз головне?
Зараз я керую фундацією Дарини Жолдак. Ми займаємося популяризацією дитячого читання, приводимо дітей в бібліотеки, працюємо з ними. І мені зробили пропозицію війти до творчого блоку суспільного телебачення Зураб Аласанія. Тож, можливо, наступного року я також буду займатися трішечки просуванням української культури на Суспільному.
Наскільки вагома зараз та частина життя, яка віддається музиці? Ви сказали, що репетирували вночі. Чи то так виглядає, що то в нічний час вся робота з музикою?
Власне, група «Крихітка» репетирує після 6-ї вечора, тому що всі ми ходимо до офісів. І для нас музика все ще хобі, але улюблена справа водночас. І щоразу, коли я на сцені, я розумію, що це насправді величезна радість, що в мене є музика. І інколи думаю, чи не займатися цим кожного дня як справжньою професією, але все ще не виходить. Але я дуже щаслива, що ми маємо таку приязнь повторювати це знову і знову у Львові, зокрема.
Я можу помилятись, але ти, певно, бачив крила за моїм плечем. Я схильна не схилятись, а це для тебе значить, що ти від мене не втечеш. Не ти знайдеш такого ангела, як я, ангела, як я, ангела, як я, ангела.
Це щодо музики. Екологічна тема, якою ви активно займалися, вона продовжується, якісь нові ваші ініціативи?
Можливо, зараз у вас ще йде в прокаті фільм Теренса Маліка, який я озвучувала, «Мандрівка часу». Він, власне, про те, якою прекрасною є земля, і як ми не цінуємо те, що є, і народження життя на землі до сьогоднішніх часів, від самих перших моментів. І, мабуть, це єдина данина екологічній тематиці, яку я зробила цього року, але я продовжую міняти лампочки в під'їздах, ходити з власною екоторбою.
Скажіть, будь ласка, щодо програми цієї, вже вас запитали, але як телевізійник я цікавлюся такими, ну, форматними штуками, як відеокліпи. Знаю, що ви їх робили, зазвичай, от ви сказали зі сцени головна пісня, так, головна, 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 і на всі практично є відеокліпи. Що далі?
Насправді ми дуже повільно, але таки готуємо новий альбом. Є вже дуже в ньому пару хороших синглів. Я дуже чекаю, і на один з них ми вже готуємо сценарій кліпу. У нас є демо, і я сподіваюся, що, можливо, пізньої весни або вже восени тоді ви побачите від нас дещо новеньке. Формат альбому чи синглу ще невідомо. І тоді ми дуже хотіли б повернутися до Львова з сольним концертом.
Обіймай мене часто, обіцяй мені щастя, я повірю на слово, тільки не відпускай руки. Ти щось надзвичайне наді мною, феєрверки і пелюстки. Ти щось надзвичайне, віднині я вірю у цифри і падаючі зірки. Ти щось надзвичайне, ти справжнє, те саме без зайвих лапок. Ти щось надзвичайне, чи щось на зразок.
Повернемося до музики, але до музики так узагальнено. Мабуть, всі артисти вже втомилися від запитання про квоти, як вони втілюються, як ви відчуваєте їх чи не відчуваєте. І не тільки щодо себе, бо зазвичай ці питання сприймають як особисто до вас. Не питаю про вашу музику персонально, загалом.
Ви знаєте, коли збільшується частка української музики, ми маємо змиритися з тим, що поганої української музики також буде багато, і це нормально, тому що в кожній країні є своя місцева не дуже добра музика, і така і дуже поганої якості поп-музика, і дуже поганої якості рок-музика, і будь-яка. Тому ми просто маємо відкритіше ставитись навіть до свого не дуже доброго, тому що це просто так має бути. От, але підіймати якість і там разом всім старатися, але ну, час познайомитися з тим, що не звучало на радіо вже. Я інколи чую по радіо колективи, про яких я нічого не знаю, я їх шазамлю, щоб довідатись, хто це. І це насправді хороша ознака. Тому що тепер, коли ти перетинаєш кордон, ти вже розумієш, що ти вдома.
В епіцентрі нерозмінним центом обіцяю бути молодцем. 100% це зі мною 100%. І поки жодних панацей, гарячі лінії, холодні Голоси замикають кільце.
Серед тих, хто є поціновувачами хорошої музики, дуже багато хто заперечує тезу про те, давайте підтримувати українське, кажуть, ну ти хочеш, щоб звучало осе, от що на базарі, і воно ж піде все в радіо. Ви кажете боротись. А яким чином? Ви можете боротись, ви робите музику. А радійники що можуть зробити, якщо вони хочуть виконати закон і хочуть пропагувати українське, а приносять їм різне? Як їм шукати?
Насправді української музики вже дуже достатньо, щоб вибирати пристойно. І я особисто своїм знайомим програмним директорам обов'язково показую, що я знайшла нового і цікавого, тому що ми дуже погано знаємо, наприклад, пласт ретро. В Києві мало крутять україномовного ретро, він є там. Ти не почуєш по радіо пісню «Каштани падають на брук», наприклад, або «Конвалії». Їх просто не чують, тому що люди не знайомі. Люди, які програмними директорами працюють, не застали цієї музики. Вони інколи не цікавляться, тому що в них багато інших, там реклама, питань інших. І мені здається, що хтось має проводити просвітницьку діяльність таку серед них також. Тому що, можливо, у них просто не вистачає часу познайомитися ближче, а молоді артисти недостатньо наполегливі. От, але зараз є дві-три радіостанції, яким там 100% україномовним мовленням і достатньо пристойний насправді рівень. Ну, мені принаймні здається, що нічим не гірше, ніж більшість східноєвропейських країн в цьому плані.
Я всі називаю твоє, забуваю навмисно, бо в мене є мен, і я в нього, і я в нього. Де ти був, хто ламав твій лід, з ким ти нищив мене повільно? Де ти був, я чекала як слід, невиліковно вільна. Серце б'ється на три чверті, це так просто, як померти. Ми з тобою дві комети. Увага, важливий момент. В мене є мене, він мене має право спитати список імен, з якими я маю справи. Я всі називаю твоє, забуваю навмисно, бо в мене є мен, і я в нього, звісно. В мене є мен, і він мене має право спитати список імен, з якими я маю справи. Я всі називаю твоє, забуваю навмисно, бо в мене є
А тепер же щодо вас персонально в радіоефірах зараз. Чи ви шукаєте ну, в собі отой формат, чи ви думаєте, там от на це радіо я можу дати, чи ви творите, а там уже, як то кажуть, кому воно підійде, кого зігріє?
Ми помітили, що радіостанції крутять перший наш альбом 2005 року, і це прикрість для нас, тому що у нас є багато нових хороших пісень з рецепту, з донора, там кілька синглів, там «Струм», «Без імені» і ремікси на них, які були створені за два останніх роки. Тож все одно радіостанції демонструють консервативність, певно. Вони хочуть крутити хіти. Ті пісні, що стали хітами, і не дуже охоче розкручують нові. Але я гадаю, що ця тенденція минеться вже за рік, і вони будуть просто трішечки сміливішими у доборі.
А ну, власне, розуміти, що хіт робиться тоді, коли його крутять, інакше він не стане хітом, тільки на концертах це нереально.
Реально.
Тільки на концертах?
Реально, подивіться на групу «Один в каное».
Завдяки... Ну так, інтернет.
Не було в радіо. Інтернет і слухач завжди вибирає хороше, і я не думаю, що масовий слухач помиляється. Якщо пісню знаходять на концерт, якщо ви бачите повні зали, але не чуєте по радіо, Дахи-брахи немає на радіо, але ми всі знаємо, що вони класні. «Один в каное» я чую тільки човени по державних радіостанціях, але вони набирають повні зали і хороша пісня є хорошою піснею.
Чи для відеокліпів ви обираєте те, що вважаєте, ну, внутрішньо самі вважаєте хітом?
Так. Ну, я точно знаю, що в наступному альбомі два хіта, і це будуть два кліпи.
Тоді чекаємо, як телебачення, ми чекаємо в першу чергу кліпів. <laughs> Все, щасти.
Спасибі.
То була програма «Поговоримо про музику». Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Красивий жест, він береже усі мої відбитки. Такий сюжет я не люблю розповідати звідки. Залиште решті ці кліше, слова сміття. Для мене він завжди лише хлопчик для серцебиття, хлопчик для серцебиття, хлопчик для серцебиття.
Хлопчик для серцебиття. Красивий жест, він береже усі обійми братні. Він гає час, так каже він, і друзі двокаратні. Брешу і не шкодую фарб, слова це прикриття. Насправді мій єдиний скарб. Хлопчик для серцебиття. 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 Хлопчик для серцебиття.